Огірки-одна з найпопулярніших овочевих культур серед українських городників. Вирощувати огірки не так складно. Хороший урожай можна отримати і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Можна сіяти насіння відразу в ґрунт або спочатку виростити розсаду. Догляд за огірками теж не вимагає особливих зусиль. Але важливо правильно підібрати сорти для відкритого або закритого ґрунту і враховувати особливості вирощування в різних умовах. Сьогодні я розповім вам, як правильно вирощувати огірки в теплиці і на відкритих грядках. Спочатку визначтеся, де ви будете вирощувати огірки – в теплиці або на вулиці. Від цього залежить вибір сортів. Є сорти для теплиць, для відкритого ґрунту і універсальні, які підходять для обох варіантів. Сорти для відкритого ґрунту бджолозапильні. У теплиці їх садити не варто, тому що там мало комах-запилювачів, і урожай буде невеликим. Сорти для теплиць і універсальні партенокарпічні, тобто самозапильні. Їм не потрібні бджоли. Крім того, всі сорти діляться на салатний, засолювальний, універсальні, підходять і для салатів, і для консервації. До речі, всі сорти огірків з нашої колекції відносяться до двох останніх категорій. Важливо, якщо випадково покласти в банку для засолювання салатні огірки разом з засолювальними, взимку вона може вибухнути. За термінами дозрівання огірки бувають: ранні – плодоносять через 40-45 днів. Середньостиглі – плодоносять через 50-60 днів. Пізні – плодоносять через 65 днів і пізніше. Як я вже говорив, огірки можна вирощувати в закритому і відкритому ґрунті. У закритому ґрунті це теплиці зі скла, полікарбонату або плівки, а також парники і навіть лоджії. У відкритому ґрунті огірки садять на грядки, в бочки, великі пакети або компостні купи. Але в будь-якому випадку посів насіння або посадка розсади будуть однаковими. Вирощування розсади огірків. Через розсаду огірки краще вирощувати в північних регіонах, це прискорить урожай на 2-3 тижні. Перед посівом замочіть насіння в стимулятори росту, наприклад, в цирконі 3 краплі на склянку води. Посійте їх в торф'яні горщики з готовим ґрунтом за місяць до висадки на постійне місце. Поливайте раз в 3 дні теплою відстояною водою. Коли з'являться два справжніх листа, можна пересаджувати на грядку.
Основні вимоги до умов вирощування. Сіяти насіння або висаджувати розсаду можна, коли ґрунт прогріється до плюс 12 градусів, а температура повітря не буде опускатися нижче плюс 15. У теплиці земля прогрівається швидше, тому сіяти можна після 15-18 травня. У відкритий ґрунт – після 25 травня, коли мине загроза заморозків. Якщо температура опускається нижче плюс 15 градусів, огірки у відкритому ґрунті потрібно вкрити плівкою або агроволокном, наприклад, лутрасилом, натягнутим на дуги. Огірки люблять сонце, тому вибирайте місце, де їх не будуть затінювати дерева або споруди. Огіркам потрібна висока вологість повітря. У теплиці вона повинна бути не менше 80%. Підготовка насіння і розсади. Перед посівом замочіть насіння на добу в розчині цітовіта і циркону, по 3 краплі на склянку води. Розсаду висаджуйте прямо в торф'яних стаканчиках. Ґрунт для огірків. Огіркам потрібна родюча, пухка, легкий ґрунт з нейтральною кислотністю, pH 6,8, 7. При підготовці грядки на 1 квадратний метр внесіть 2 відра компосту або перепрілого гною, 2 відра листової землі, відро піску, піввідра деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 столові ложки сульфату калію, 1 стакан доломітового борошна, якщо ґрунт кислий. Особливості посадки у відкритий ґрунт. В Україні погода влітку може бути непередбачуваною. Можливі різкі перепади температури і навіть нічні заморозки. А огірки люблять тепло. Крім укриття на дугах, можна утеплити ґрунт. Для цього в центрі грядки покладіть шар свіжого гною, але так, щоб коріння не згоріли. Можна зняти верхній шар ґрунту на багнет лопати, укласти гній шаром 10-15 см, а зверху повернути родючий ґрунт товщиною 30-40 см. Так раніше вирощували огірки в селах, без теплиць. Такий підігрів захищав від заморозків. Але тимчасові укриття все одно краще передбачити. Встановіть дуги, щоб при похолоданні швидко накрити огірки плівкою або агроволокном, добре закріпивши краю. Особливості посадки в теплицю. Багато хто не знає, як правильно садити огірки в теплиці. Не садіть їх занадто густо, рослинам не вистачить світла і харчування. На 1 квадратний метр 7-8 кущів.
Плетисті сорти потрібно підв'язувати, щоб плоди отримували достатньо світла. Підв'язку починайте після появи п'ятого листа. Пам'ятайте, у партенокарпічних сортів жіночі квітки утворюються на кінцях батогів, тому бічні пагони не прищіпують. Садіть огірки в шаховому порядку, так зручніше доглядати і збирати урожай. Полив огірків. Огірки на 60% складаються з води, тому їм потрібен рясний полив. Поливайте тільки теплою водою. Холодна вода робить огірки гіркими, дрібними і кривими, знижує урожай і провокує хвороби. Ґрунт повинен промокати на 30-35 см в глибину. Поливайте щодня 2 відра на квадратний метр. У спеку 2 рази на день. Поливайте під корінь, щоб вода не потрапляла на листя. Після поливу рихлите ґрунт, щоб не утворювалася кірка. Підгодівля. Огіркам потрібно багато харчування: азот, фосфор, калій і більше 40 мікроелементів. Але не захоплюйтеся хімією, вона накопичується в плодах. Досить трьох підгодівлі. 1 в кінці червня гнойова жижа, 1 до 10. 2 в середині липня знову гнойова жижа. 3 на початку серпня зольний розчин, 1 літрова банка на 5 літрів води на квадратний метр. Цього вистачить. Як запилювати огірки? Партенокарпічні сорти в теплиці запилюються самі. А бджолозапильних сортам потрібні комахи. Якщо їх мало, доведеться запилювати вручну. Зірвіть чоловічу квітку, обірвіть пелюстки і проведіть тичинкою по маточці жіночої квітки. Одним чоловічим квіткою можна запилити 5-6 жіночих. Можна використовувати м'яку пензлик, спочатку проведіть по тичинці чоловічого квітки, потім по маточці жіночого. Запилюйте вранці, в суху погоду, при температурі не нижче плюс 15 градусів. Вологість повітря повинна бути близько 70%. Якщо вище, пилок злипнеться, якщо нижче, засохне. Ось і все, що я хотів розповісти про вирощування огірків в теплиці і відкритому ґрунті. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам отримати чудовий урожай.